Розпаковка. Сьогодні Всесвітній день веганства, тому я вирішив показати вам, що замовляють собі на фронт вегани та вегетаріанці Збройних сил України. Що там? Звісно, трава. Приблизно так собі уявляють більшість українців веганську їжу. Жарти в сторону, що мені збирають волонтери і друзі. Сосиски гуцульські, це мої улюблені. Харків, також сардельки веганські, кокосове молоко з Одещини і мигдальне молоко з Вінницької області. Тофу — це соєвий сир, фундук просто в пакетику, фісташки, веганський фарш. Дуже смачна штука, робить Київщина. Натуральний сік з Вінниччини. Різноманітні такі штуки швидкого приготування. Тут і так написано: баклажани 2023, краківська ковбаса з сейтану, паштети. Така швидка розпаковочка.